Доброго ранку, мої дорогенькі дітки! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. І пропоную вам послухати оповідання Надії Григор'євої «Паски».
Доброго ранку.
Доброго ранку, Мішенька, рада тебе бачити.
Я радий.
Так, вимикай мікрофончик. Добре, вимикай мікрофончик, давай уважно слухаємо. Сьогодні у нас художня література. Мама варить багато яєць. Потім ми сідаємо, вибачте, трішки, я дуже люблю великоднє свято. Найбільше мені подобається сама підготовка до свята. Мама варить багато яєць. Потім ми сідаємо і починаємо їх розмальовувати. А потім визначаємо, хто намалював найкращий візерунок. А вже коли мама починає клопотатися біля тіста, то мене з кухні не виженеш. Я беру невеликий шматок тіста, вдихаю його пахощі, куштую, яке воно на смак, викочую і обережно викладаю в раніше підготовлену формочку. У цьому і є якась таємничість. Потім ми даємо тісту у формах підійти і ставимо в гарячу духовку. Смачні пахощі від печеного не лише у квартирі, але й у коридорі. Адже в інших квартирах теж печуть паски. Готові паски прикрашаємо збитими білками із цукром і посипаємо спеціальною присипкою. Паски готові. Дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідається в оповіданні? Хто мені розкаже? Костя, будь ласка, вмикай мікрофончик.
Про Пасху.
Так, як її готують, так?
Пасху.
А ще що ти можеш сказати?
И еще по сказку и по сказку яиц.
Так, а хто її розмальовував?
Дети и мама.
Дітки, так? А мама що робила? Вона розфарбовувала і ще щось.
Делала паску.
Так, що вона замісювала тісто, да? Клала у форми, потім це тісто що підходило, і вона це все клала у духовку, так? І все це пахло на всю квартиру і на весь коридор, так? Бо всі дітки ми чекаємо Великдень, да? Добре, Міша щось може хоче сказати.
А что?
Ну, щось ти розкажи. Тобі сподобалось оповідання?
Так.
Так? А що тебе зацікавило в ньому?
Яйця.
Яйця, а що з ними робили?
Розфарбовували.
Так, різними візерунками. Так?
Так.
Добре, Костя, ти ще щось хотів сказати? Да, ну скажи.
Угу. А мне вот а мене понравилось, как готовить паску.
Українською.
Як готувати паски, так?
Паску.
Добре. А зараз, дітки, послухайте ще віршик Леоніда Полтава «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, дітки, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Так, дітки, а скажіть мені, про які дивні яєчка розповідає автор вірша?
Писанки.
Про писанку, так? Так.
Так.
А які вони, ці писанки, були? Хто мені розкаже? Так, Костя.
Были розмальованими.
Так, добре. А хто їх зніс? Курочка знесла ці писанки? А хто їх приніс?
Ні. Матуся.
Матуся принесла розфарбовані яєчка, так? Так, а тепер послухайте. Великдень – це одне з найсвітліших та найбільших християнських свят, яке з нетерпінням чекають по всьому світі. Великдень – це день, коли воскрес Ісус. Уважніше, уважніше, будь ласка, послухайте. Що таке писанка? Це розмальоване символічними знаками яйце. Це яєчко дарують родичам, друзям, знайомим зі словами «Христос воскрес!» А у відповідь кажуть «Воістину воскрес!». Дітки, а скажіть, може хтось мені розкаже, як ви святкуєте Великдень? Пасху хто святкує і як святкує?
Я святкую Пасху, розфарбовуючи яйця.
Фарбуєш яєчка, так?
Так.
Так. Хто ще хоче розповісти? Ніхто не хоче?
Ну,
Ніхто не святкує?
нет, я хочу еще.
Ну, розкажи.
Ми їдемо до бабусі.
Вот. А я праздную Пасху.
Б'єш яєчки?
Да. А потом
Так, коли сідаєте за стіл, так, ви починаєте бити ці яєчка, які розфарбували, так? Так, і це як гра така.
я обычно цветными.
Так, кольоровими, різнокольорові яєчка. І це така гра, так? Чиє яєчко не розбите, то і перемагає, так?
Думай, що ти.
Що, ще щось хтось хоче сказати?
А ми їдемо до бабусі.
О, дуже добре. Йдете до бабусі. З чим ви йдете до бабусі?
Пасками.
Пасками, з крашанками, так?
Яєць.
Сідаєте за великий стіл, святкуєте, так? Так. Добре, дітки. У нас заняття закінчується. Вам сподобалось заняття?
Так.
Так, добре.
Так.
Ну що ж, дітки, до побачення.
Так, так. До побачення.
До побачення.
Я вже